Якою є ситуація в Харкові зараз? Ви знаєте, ну, тому що ви сам харків'янин, тому і на Римарській були відомі події.
Да, я сам харків'янин і, і батальйон «Слобожанщина», такі от, як ми фактично по статусу, це наші добрі друзі, от бойові соратники в прямому сенсі цього слова. Е, чесно кажучи, мене дуже хвилює зараз ситуація в Харкові, тому що, чесно, тому що повернулася одна всім відома особа.
Чому? Ну, яка всім відома особа, це голова Харківської міськради.
Абсолютно точно. І, ні, він не голова, він не голова міськради, наскільки я розумію, він мер, міський голова, так.
Тобто Геннадій Адольфович Кернес. Він міський голова. Міський голова, так.
І з, чого, з цього часу ми бачимо за останній місяць, за, два, за один тиждень ми бачимо за останній місяць два сепаратистських мітинги. Цілий місяць е, спокій, е, українське місто і абсолютно нормальні настрої, жодних репресій проти інакомислячих і так далі. І от е, така от несподівана випадковість, повертається Геннадій Адольфович Кернес, і в день його приїзду перший сепаратистський мітинг, двадцять другого числа місто очікує другий сепаратистський мітинг. Знову ті ж самі люди, про зв'язки яких з Кернесом знає абсолютно все місто і, мабуть, вся Україна.
Ви можете озвучити ті речі, які я не можу озвучувати як журналіст, тому що в мене немає фактів достатньо.
Це мелкий кримінал.
Але
У мене немає фактів, у мене є елементарна логіка. Кернес в місті, місто потерпає від сепаратистського е- терору, ну в прямому сенсі слова. Тобто б'ються люди, калічаться люди, вбиваються люди, е- береться ОДА декілька разів і так далі. Кернеса нема в місті. Це дуже прискорбно те, що з ним трапилось, насправді я абсолютно співчуваю йому як людині. Кернеса нема в місті. Місто проукраїнське, нормальне, тихе, кероване і повноцінне. Прекрасний тил для АТО в Слов'янську. Кернес повертається до міста, і знову ми бачимо чомусь, ми бачимо початок сепаратистського шабашу, в якому, ну, для якого ментально в Харкові нема жодних абсолютно підстав. Жодних підстав.